Немиті продукти та застояні водойми. На Прикарпатті упродовж вересня Центр профілактики хвороб зафіксував близько десятка випадків лептоспірозу. Це гостре інфекційне захворювання, яке може вражати внутрішні органи. Джерелами збудників хвороби являються інфіковані тварини, зокрема гризуни. Також захворіти на лептоспіроз можна під час купання та риболовлі у заражених водоймах.
Небезпека зараження лептоспірозом є, коли попадає в організм людини через слизові або через поражену шкіру ця бактерія. Часто це відбувається при купанні у стійких, стоячих водоймах, або якщо десь ці тварини заразили от продукти. І от продукти, які десь в погребах зберігаються, на складах, де можуть бу-, вони можуть бути заражені.
Підвищення температури тіла, нудота, біль у м'язах та пожовтіння шкіри. Медики стверджують, самостійно одразу розпізнати інфікування важко, адже симптоми нагадують грип. Інкубаційний період даної хвороби від трьох до двадцяти днів.
Вона вражає практично всі, може вражати органи. Найчастіше це є нирки, печінка, також і легені, і може викликати пораження головного мозку і давати стійкі незворотні ускладнення, які можуть привести до інвалідизації пацієнта або і до смертельних наслідків.
В Україні захворюваність на лептоспіроз сезонна, кажуть медики. Відтак необхідно проводити профілактику, аби зменшити ризик зараження інфекцією.
Лептоспіри не люблять е, сухості. Вони на ультрафіолетового проміння вони гинуть дуже скоро на сонці при висушуванні. Вони зникають зразу е, як при кип'ятінні. Зате витримують низькі температури дуже добре і люблять таке вогке середовище. Крім того, вони гинуть в кислому середовищі. Якщо є якісь захворювання шлунка з пониженою кислотністю, ну це вже може бути вже такий недобрий показник для лептоспірозу. Має бути кислотність відповідна. Так само гинуть від хлоровмісних дезінфікуючих речовин різних.
У випадку схожих симптомів одразу потрібно звернутися до сімейного лікаря. Віра Ковцун, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.